Іллічівськ – маленьке містечко в Одеській області. Населення трохи більше шістдесяти тисяч чоловік. Саме в Іллічівську два роки тому відкрили нову сучасну школу. Обладнання школи на сьогоднішній день набагато краще, ніж в деяких школах у великих містах.
Це сучасно обладнана школа, е, в якій вся інформативна база, звісно, побудована на вищому рівні. Існує комп'ютерний клас, існує лінгафонний кабінет. В кожному класі підключений інтернет, мережа інтернет. <clears throat> Стоять інтерактивні дошки, екрани, мультимедійні проектори. І, звісно, діти наші мають змогу навчатися і проявляти свої творчі здібності.
І дітям стало набагато краще вчитись, адже приємна комфортна атмосфера навчання, нове сучасне обладнання та усміхнені вчителі – це все, що потрібно для якісної освіти.
Здесь э, я себя комфортно чувствую. Учителя довольно-таки хорошие, замечательные, я бы сказал.
Ще одним прикладом необхідних умов життя є надання високоякісної медичної допомоги. Іллічівська басейнова лікарня включає в себе дуже великий комплекс різних напрямків. Це і дитяча поліклініка, розрахована на сто відвідувань в зміну. Це і доросла поліклініка, розрахована на дев'ятсот відвідувань, екстрена медична допомога, жіноча консультація та інше.
Больница переживает совершенно новое возрождение в связи с тем, что э, ремонтируется отделение. В частности, отремонтировано полностью терапевтическое отделение на сорок пять коек, гинекологическое отделение на э, сорок коек, отремонтирована женская консультация, частично проведен ремонт в родильном отделении.
Крім цього, на сьогоднішній день лікарня отримує сучасне обладнання для різних рівнів і різних відділень. Це і наркозно-дихальна апаратура, кольпоскопи, електрокардіографи та багато іншого так необхідного обладнання. Здавалось би, незначний, але приємний приклад – облаштування придомової території. Багато людей не замислюються над тим, що на вулиці, коли виходять з дому. Але все ж таки набагато краще, коли біля твого дому гарні клумби та навіть фонтани. Особливо, коли біля кожного будинку розвертається своя чарівна історія. Реалізація у регіонах завдань президента України щодо забезпечення якісних умов життя населення, незалежно від місця проживання, ось першочергове завдання влади. В Одеській області є ще чимало таких прикладів, як Іллічівськ.